Ми хочемо миру, міцного, тривалого миру, тобто такого. Чи е, думаю я, що президент Трамп хоче миру? Так, я не думаю, що президент Путін хоче миру. Я думаю, що він хоче капітуляції України. Це те, що він запропонував. Отже, зараз подивимося. Завтра у нас буде обговорення, воно буде жорстким і дозволить президенту Трампу знову залучитися на основі того, що він сам сказав і побажав, на розширену зустріч, де українці та європейці зможуть бути присутніми, щоб висловити свою точку зору. Це добре. Якщо ми сьогодні слабкі з Росією, ми готуємо конфлікти завтрашнього дня, і вони торкнуться українців. І не помиляємося, вони можуть також торкнутися нас у той момент, коли наша країна продовжує регулярно зазнавати атак у кіберпросторі, в інформаційній сфері або в спірних просторах від морського до космічного. Отже, жодної слабкості. Врешті-решт, те, що ми скажемо, ми хочемо миру. Усі, хто буде завтра у Вашингтоні, з першого дня на боці миру. Але ми хочемо міцного миру. Миру, який жодним чином не може бути капітуляцією. Миру, який жодним чином не може бути за рахунок безпеки європейців. Як розмістити те, що називають силами запевнення, тобто кілька тисяч чоловік на місцях в Україні, у зоні миру, щоб гарантувати присутність кількох союзників, які кажуть, наша доля пов'язана. Те, що ми могли знати в минулому. Ці сили не мають на меті ні утримувати лінію фронту, ні брати участь у гарячому конфлікті, а підписати солідарність з точки зору стратегії. Це другий стовп. Тож це те, про що ми повинні обговорити з американцями. Хто готовий зробити це?